Більше 15 років займаємося сервісом вантажного транспорту, виробництвом запчастин, там, ресори і так далі. 22 рік показав, що треба розвиватися ще і в інших напрямках. І з 22 року ми почали запускати напрямок легкового сервісу. І за її підтримку я дізнався з фонду зайнятості. Подали документи на новий напрямок, якого в нас взагалі не було. Це сервіс систем кондиціонування, це заправка, там, технічне обслуговування і два ящики з інструментом. Написали бізнес-план і нам виділили кошти на придбання цих інструментів. Зараз вони, як ви бачите, працюють. Взагалі цю програму вважаю дуже проривною, і я давно чекав щось подібне, щоб держава дала якусь можливість мотивувати нас пробувати якісь напрямки. А коли тебе ще підтримує держава і дає якісь такі гранти, ну це нас штовхає вперед. А тобі треба лише взяти працівників на роботу. Також я хочу отримати грант, ми також пишемо бізнес-план на переробку, тобто це запчастини, ой, ну, виготовлення запчастин з металу різних.